Вітаю! Сьогодні печемо вівсяне печиво, яке пахне осінню і затишком. Готується просто, а смак як із кав'ярні. Дивимось і готуємо разом. Вершкове масло за допомогою міксера взбиваємо до пишності. Усі пропорції, як завжди, я залишаю під відео. Додаємо арахісову пасту і знову усе добре взбиваємо. Маса добре об'єдналася і стала пишною, тепер додаємо цукор. Я додаю тростинний цукор, але можна і звичайний, але й з додаванням ложки меду. Тростинний цукор надасть печиву карамельний присмак і вологість. Усе добре перемішуємо до однорідності. Далі додаємо яйця та перемішуємо. До рідких інгредієнтів додаємо сухі вівсяні пластівці та розпушувач, а також ванільний цукор. Я, поки є гроші, дорого-багато додала ванільний екстракт. Усе добре перемішуємо до однорідності. Консистенція тіста повинна бути густа, в'язка, як пластилін. І тепер фінальний штрих: додаємо шматочки шоколаду та сушену журавлину. Журавлину за бажанням можна замінити на ізюм. І фінальний заміс. Змішуємо усе до однорідності. За допомогою ложки відміряємо необхідну кількість тіста та формуємо кульки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, таким чином, щоб між кульками була достатня відстань. Адже при випіканні печиво на основі вершкового масла буде розтікатися. Випікаємо печиво при температурі 180 градусів 15-20 хвилин. Після випікання печиво потрібно обов'язково охолодити до кімнатної температури. Таке печиво можна зберігати у контейнері до 5 днів. Його можна брати як перекус на роботу, в університет, дітям до школи, на пікнік, в гості, куди завгодно. Ззовні воно хрумке, всередині ароматне, з карамельним присмаком, а журавлина додає кислинки. Це печиво просте і вишукане водночас, обов'язково спробуйте. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок. Попереду ще багато смачних домашніх рецептів.